Пожалуйста, тишина на площадке, репетиция.
Так, приготовиться. С момента, когда заходит мама, папа.
Да, то есть я вже говорю.
Да.
Е, ну, я подивився, я підходжу, дивлюся. Дівчина ніби порядна, але бачу, що справи зовсім кепські. Ну, я й підібрав її, щоб ніхто цим не скористався.
Двери видны открытые, нет?
Видно, видно.
А вот так вот, сейчас, секундочку, вот так вот видно тоже, что открыто?
Видно, щелочка видна там.
Угу. Про перший досвід дівчини у інтимному житті. Е, наші обоє, обидва герої отримують такий собі е, кінець з хеппі-ендом, де у них нарешті будуть стосунки. Вони зрозуміють, що крім одноразового сексу можна мати дещо більше: стосунки, почуття, кохання. Тобто у нас такий гарний хеппі-енд, де двоє знаходять один одного і відкривають дещо в стосунках.
Акторами ви задоволені?
Звісно, звісно. Я тільки з тим і працюю, з ким задоволений.
Мы как-то с Ромой встречались на каком-то кастинге, на какой-то сериал, но я, к сожалению, туда не попала из-за экзаменов в театральном институте, и он меня запомнил, это еще было года три или четыре назад. И с тех пор он меня запомнил, разыскивал мой номер телефона и нашел.
Десятый, одиннадцатый, двенадцатый, первый.
Ну давай швиденько.
Ну хорошо, этот придурок
До выхода Кати. До выхода Кати.
Ніхто цим не скористався.
Заходим.
О, привіт, синаха. Привіт.
Ой, привіт, сонечко. У мене маленький.
Добре, що не спиш, пішли, мені допоможеш.
Що ти чіпляєшся, йди сам зроби. Сонечко, що ж ти так схуд мене? Чи не їв нічого? Я тобі таку гарну.
Стоп, так, стоп, с этого момента, смотрите, значит так.
Ну, от нашей студии подали э, этот проект в службу кинематографии. Он выиграл, э, прошел конкурсный отбор, и получили мы президентский грант.
Ні, президента я бачив тільки з синього екрану. Знаєте, у нас з президентом е, контакт такий, я його бачив через синій екран, тепер я знімаю кіно, котре також має е, опинитися на синьому екрані. Ну, я певно думаю, що президент також його на синьому екрані і побачить. Так що у нас е, через е, Т В-сет іде такий контакт.
Бюджет фильма просчитывался, ну, как такой масштабный фильм. А потом, конечно, бюджет сократили э, в половину, и поэтому...
Это не триста тысяч гривен?
Нет, это, это триста всего лишь. То есть, а изначально бюджет считался почти пятьсот сорок.
Ага.
Пожалуйста, тишина на площадке!
Десятое, шестой, седьмой, восьмой, первый.
Приготовиться. Кирюха, начали.
Я навіть не знаю, як це сталося. Ми... Я побачив... Я просто побачив її біля бару, дивлюся, а вона вже зовсім... Дивлюсь, дівчина ніби порядна, навколо стільки хлопців, а їй вже зовсім погано, і справи зовсім кепські. Ну, я й підібрав, щоб ніхто цим не скористався.
Дуже нічого не те саме.
Нарешті.
О, о, привіт, синаха.
Перш.
Привіт.
О, сонечко. Привіт.
О, добре, що ти не спиш. Пішли.
Ну не чіпляйся до хлопця, піди сам зроби.
Пішли до... Ларис.
Він мене худий, а? Ти що, не їв нічого? Що? А я тобі куртку купила зараз. Зараз.
Чого стоїш? Пішли, пішли.
Ну, десь тут була.
Ти що, сам?
Поклала.
Ти що тут бордельєр влаштував? Я ж тебе попереджав. Ти що, нашу маму не знаєш? Ну що ти дивишся? Що тут коїться? Ну кажи що-небудь.
Стоп. Значит так, начинаем с концовки. Вова, дистанцию с Кириллом меньше, говорит на ухо, потому что мы сейчас сообщник преступления.
Меньше? Ну я остался на той точке, что...